Привіт, друзяки!
Бом!
Бом!
О!
Бам-бам-бам-бам-бам! Привіт, друзяки! Сьогодні в нас дуже важливе запитання. А у вас є братики і сестрички? Я уявляю, тому що я дуже старша сестра. І я вам покажу, як піклуватись про немовлятку. Але вона в мене іграшкова. А-ку-ку, а-ку-ку, ля-ля. Що в неї є? В неї є вушка, оченятка, нос, ручки, пальчики, спинка, сіднички, ножки, животик і зубки і ротик. Ой, до мене телефонує моя подруга Дзвінка. А що зробити з нею немовлятком? Немовлятко, ти свій подивися мультики, вивчи вірші, а я свій іду поговорю по телефону.
Привіт, друже! Час вивчити віршик, а я тобі допоможу. Слухай уважно та запам'ятовуй.
Ага, добре. А чому? Угу. Добре, Дзвіна, підемо на маскарад, підемо, підемо. Добре, добре, так.
До зустрічі!
Друзяки, а тепер дуже серйозна інформація. Не можна немовлятко вмикати телефон, планшети, комп'ютери і телевізори. Якщо ви хочете, щоб ваша дитинка говорила з людьми, то ви з нею говоріть, а не телефон і всякі там планшети. Будьте відповідальними. Ну, все, друзі, все важливе розповіла, іду з Богом. Мама в магазині іграшковому замовила величезну коробку. Вам цікаво, що там, бо мені цікаво. Зараз Бомко її принесе, а я можу швиденько все поприбирати зі столу.
Бом. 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 О, бом.
Ого-го! Розпаковували, я не знаю, як мо-
Розпаковуємо. Бом.
Нічого собі!
Бом.
Дитинка!
Бом. Бом.
У-у-у.
Дитинка, бом.
Це ж не для немовлятка, бомб! Розпаковуємо!
Бом. Бом.
А! Ай! Да!
Тягни. Бом. О.
Дякую! Дивися, хто тут у нас є, дивися. Вдалося всі елементи.
Бом.
Ви.
Все.
Все.
Бом.
Бомко, це підгузок, пляшечка, смактуне,
М. Пляшечка. Смоктунець. Смоктунець.
капчики.
Капчики.
Так.
Капчики.
Е, це не для тебе капчики, це для неї на ножки.
Капчики.
Брязкальця, мисочка, горщик.
Бом. Горщик.
На горщику пісяють і какають.
Пісяють
І какають.
і какають. Какають! Фу! Да. Горщик, фу, какулі.
Бомко, та він ж чистий.
Фу. Фу, бом. Підгузок. Підгузок. О, підгузок. Підгузно, я маю гузно ось.
Та не сюди, на дубку, на сідничку.
На сіднички. А де в мене сіднички?
Ззаду.
Ось отут?
Та, ще в тебе є підгузок, можна пісяти і какати.
Фу.
Немовлятку треба ці всі речі, щоб воно не плакало. Гарно спало, гарно їло, гарно гуляло, гарно пило, гарно милося.
Немовлят. А для чого немовлятко підгузник?
Щоб змінювати. Воно ще маленький, не вмів ходити на горщик. Є такі дітки, що не вміють ходити на горщик. Їм одягають підгузки.
Бом? Фу, Христино.
Пляшечку?
А, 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 а,
Може, покладемо його спадки?
а, а.
Це ліжечко для тебе.
Бом, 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 бом.
Ой-ой, знов доведеться піти з нею на вулицю. Ось це возик.
Возик. Люлі, бом, бом, бом.
Ла-ла-ла-ла-ла, лю-лю-лю-ла-ла-ла.
Бом. Бом. Бом.
Нова іграшка, мама замовила нову іграшку.
Бом. Бом. Бом.
Бомко, ну розпаковувати. Це лікарняна ця штучка така, близька. Зараз граємо по-справжньому в лікаря.
Бом.
Ось. Ось.
Бом.
Дякую.
А мені шапочку.
Так.
Ти лікарка. А я Бомко, пацієнт. А! Я записався, пані лікарко, мені потрібна допомога.
Ні, ні.
Мене дуже болить сідниці.
<laughs> Це не сідниці.
Животик.
Зараз я тебе огляну.
Бом.
Одягни собі цю пов'язочку, може вона тебе трішки полікує.
Бом. Я не можу.
Опа, є.
Бом.
Дай відкрити рот.
А. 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 А.
Е.
А. Бом. Я здоровий.
Ні.
Бом.
Вставай на шпеньки, чи в тебе пальчики тебе працюють.
Бом.
Ніби ти балеринка.
Бом. Бом.
Дихай.
Бом.
Дихай. Видихай.
Бом.
Обернись до мене спиною.
Бом. Бом. Бом.
А! Фе, Бомко, як смердить. Коли ти пукнув, треба казати перепрошую.
Пукнув. Перепрошую.
Зараз я випишу тобі рецепт.
Перепрошую.
Це валізка справжньої лікарки.
Бом.
Бом. Бом. Дуже дякую.
Ну все, бувайте здорові. І не їжте солодощі, бо від них може боліти живіт.
Бом. Дякую.
Будьте здорові.
Дякую, бом.
А ще дітки найбільше лікують обійми.
Бом. Бом. Перепрошую. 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 Ой, перепрошую. Бом.
Та це ж твістер!
Твістер.
Друзяки, ви знаєте, як його грати?
Бом.
З друзями.
Бом.
Побігли!
Побігли, бом. Грати, твістер, твістер. Бом-бом. Бом. Бом.
Дають дівчатка!
Бом. Бом.
Немовлят.
Немовлятко.
Пляшечка.
Пляшечка.
Брязкальце.
Брязкальце. Підгузник.
Какулі.
Пелюшка. Спина. Животик. Пальчики. Какульки. Перепрошую.
Друзяки, а вам цікава, яка зірка до мене зателефонує? Ви мені дуже-дуже сильно цікаво.
Привіт, Христю та Бомко! Ото ви сьогодні навеселилися і стільки цікавих іграшок у вас з'явилося. Насправді скажу, що дуже люблю переглядати відео, де розпаковуєте іграшки. Але є один момент, який мене обурює. Це тоді, коли іграшки називають ігрушками. Але ви все говорили вірно. І маю надію, що дітки це запам'ятають. Бувайте! Веселих вам ігор з новими іграшками. Почуємося!
Друзяки, читайте з нами книжечки і вчіть українську мову, як я, Бомка. Па-па! Па-па, друзі мої!